Чи бути медичному канабісу? Ще у 2021 році у Верховній Раді України хотіли легалізувати препарати із канабіноїдами. Проте законопроєкт не набрав достатньої кількості голосів. Відтак вже 21 грудня цього року народні обранці таки ухвалили його. Втім, одна з фракцій вже подала постанову про скасування цього рішення. Тож, чи набуде чинності новий законопроєкт і коли? Наша Вікторія Резун розкаже.
Боротьба за легалізацію медичного канабісу в Україні тривала ще 3 роки тому. Люди навіть виходили на протести і врешті домоглись свого.
На даний момент закон перебуває на стадії підписання головою Верховної Ради і передання на підписання президентові України. Набере чинності закон через 6 місяців з дня офіційного опублікування.
Препарати на основі медичного канабісу будуть видаватися строго за електронним рецептом від лікаря.
Та кількість речовини, яка вказана в електронному рецепті, буде допустима для зберігання цим пацієнтом, перевезенням, вживанням і тому подібним. Такий крок законодавця – це гуманізація нашого законодавства, оскільки тільки за даними Міністерства охорони здоров'я в нас понад 2 мільйони людей потребують вживання ліків на основі канабісу.
Серед тих, хто потребує паліативної допомоги, найчастіше пацієнти з онкозахворюваннями. Їхня недуга супроводжується постійним болем.
Пацієнти з хронічним болем, вони, звичайно, мученики. Вони змушені приймати щоденно препарати, часто наркотичні анальгетики. Багатьох пацієнтів хронічний біль може дуже гарно купуватися також препаратами медичного канабісу. І це є дуже гуманно, тому що, перше, знімається страх пацієнтів, друге, полегшується або зовсім знімається хронічний біль, але це дуже серйозне ускладнення.
Ліки на основі канабісу не викликають звикання у хворих та ефективно допомагають їм жити і боротися із недугою, додає Наталія Глушко.
У нас є пацієнти, які приймають, наприклад, таблетовані препарати морфіну, приймають по півроку, поки в них є проблема, і вони сходять, і в них ніякого звикання і потягу до цих немає.
Думки у прикарпатців щодо нововведення розділилися.
Є тяжкі хворі, може, там їм і треба допомоги такої.
Я проти цього канабісу.
Може, й треба, а може, й ні. Але щоб то не користувалися ті люди, котрим не потрібно.
Не в свобідному цьому продажі було, але щоб було по рецепту.
Закон наразі заблокований. Аби голова Верховної Ради його підписав, потрібно провести ще одне голосування. Якщо ж більшість проголосує за легалізацію, то закон запрацює у липні 2024 року.